Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:48. Я не тільки відкрила глазки, я практично всю ніч не спала. Ривками встала, лягла, встала, лягла. Анюська вже пройшла реєстрацію, оказується, виліт у неї не в 4 утра, а в 7 утра. Ну і 2 часа, і вона вже буде в Афінах, в Греції. Так що, мої рідненькі, дочка була полтора місяця, погостила, відпочила і поїхала з одного дому до другого дому. Я дуже потихесенько зараз поп'ю з вами. Я водичку, я каву ж утром вдома не п'ю, я на роботі можу випити і все. Поп'ю з вами водичку. Вже пішла, звісно, вмила своє личко. Зараз з вами намастим кремчиком. Я теж сьогодні їду в Яремчу. Танюшка з Костіком у 8 утра приїдуть. А я сьогодні магазин буде закритий, бо я сьогодні. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, 5:59. Ви, мої рідненькі, встали, вже глазки відкрили свої красиві. Саме головне, потягуськи зробила, я зіваю, рот не закривається. Зіваю, зіваю, не виспалася. Я не знаю, коли я висплюся, коли настане цей день, щоб я виспалась. Казалось бы, вчора був понеділок. Аня каже: "Мам, давай ще спи". Кажу: "Мама не може спати". Правда, я спала до 8 часов. До 8. Обично, що 5:15 вже ці очі відкриваються. А це до 8 часов і так довго поспала з тим пилісосом. Вчора хоч насміялися всі. Я в одну дирку дую, в другу, воно вилітає, да? Тож догадайся, візьми там за щолочку, закрий мішок. А я що бачу? Я його сосу, воно ззаді висасується, я його сосу, воно ззаді висасується. Мені пишуть: "Світуля, ви ззаді не закрили цей". Ну, одним словом, поклала ту, як Аня каже, ми що, на взлёт ідемо, поклала той пилісос, взяла. Утром відкрила телефон, тік-ток, так. Сашу взяли на прокат. Саша Аню не обняв. Магазин в Яремчі вже закритий. Ми проходили, він уже закритий, доробились. Люди добрі, яка вам різниця, хто кого обняв і хто закритий чи ні? Не закритий магазин в Яремчі, не хвилюйтесь. Танюшка з Костіком вчора в них в 4 вечора був поїзд. Вони закрилися в 3, пішли на поїзд. Сьогодні магазин робити не буде, бо сьогодні і туди їду я. Їду з хлопчиками машиною. Завтра магазин буде працювати. Боже, я не розумію, скільки злоби у людей від радості, що магазин закрили. Ну от, ну, от велика різниця є. Яка вам різниця, закритий він чи ні? Боже, що я так тихо говорю? Закритий він чи ні? Скажіть мені. Ну яка вам різниця? Вам від цього приносить удовольствие, да, що в людини може бути щось плохе? Боже, я в такому шоці. Я кажу, війни в Україні не потрібно. Люди готові один одного з'їсти. Якщо в когось якась проблема, люди радіють. Чого ви? Чого ви радієте? Він не обняв Аню. Ви серйозно? Ви чого це переживаєте? А ви увеличте фотографію і подивіться, хто кого обняв.
Папа на прокат, мама на неї не похожа, а може, вона взагалі не ваша дочка. Людочки, схаменіться, просто схаменіться. Я думаю, це не єдина проблема в цьому житті у вас, Базаренко. Неужели ви думаєте, що от да, отак от людина, от якщо в неї там все плохо, все, радіють, нічого. Як тільки людина десь щось пішла вперед, та не тільки я, люба, все, вже треба писати гадості, вже треба там, я не знаю, що треба робити. Чого ви такі обозльоні? Я чесно, я в шокі. От я в шокі від людей. Ну, правда, я не знаю, я дивлюся на це все і просто поражаюся. Мені ще ночі, знаєте, встала, лягла, встала та читаю ці коментарі. Я просто вообще доторгувалась, доробилась. Та вам вообще яка різниця, що я роблю? Ну, от по великої різниці. Ну, яка вам різниця, що я роблю? Чи я торгую, чи я пішла, чи я встала, чи я вмилася, людочки мої. А чого, от я, ви знаєте, от до цих пір прямо от я не можу дати відповідь на це запитання. Чого, коли в людини добре, і їй хочуть поставити палки? Чого, коли в людини плохо, і їй прямо хочуть там розкритикувати, тому що вона така, вона сяка. Та яка вона не є, вона людина. Вона з усім справиться. Ви саме головне дивіться за собою, як у вас. Ви знаєте, я завжди кажу, не пригайте вище положено, бо можна низько впасти. Да. Я завжди говорила, завжди дивіться в свою тарілочку, не заглядайте ніколи в другу. Так що, мої рідненькі, отакий сьогодні у нас розговорний ранок. Я так дивлюся і говорю: Боже, та наоборот, людочки, ну, змогла людина, вона зробила. Не змогла вона сьогодні, вона зробить завтра. Ну, кому яка різниця в цьому житті? Боже, Боже. Я щось сьогодні, ви знаєте, мені навіть якось тяжко наче й говорити. Я сьогодні така не собрана буду трошки, ну нічого. Зараз теж їду на роботу, за Лесю їду. Таня з Костіком приїде у 8, а я з хлопчиками десь часиків в 11 треба буде виїхати, тому що, ну що їхати 9 годин. І завтра привезуть товарчик, тому що практично Танюшка продала ікру, малосолки нема. Завтра вже машина повезе. От, та й от такі діла. Чуєте, я кажу, саме головне, щоб ми були живі, здорові. А це все. Красю ще губки і йду вдіваю вже джинси, бо я вже в душі була. Іду вдіваю джинси, одіваю батник, покажу вам цибулинку. А цибулинка вчорашня. Батник, джинси.
Буду їхати на любимий Привоз. Так що, мої хорошенькі, ви проснулись, потягуськи зробили, чашечку кави випили. Обов'язково виходимо з дому з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми сказали, все буде добре, значить, все буде добре. Саме головне — хотіти і вірити в це. Ви знаєте, не буває нічого неможливого. Буває, але не буває, то есть не буває неможливо. Але на все потрібен час, на все воля Божа. Ви знаєте, як бабушка Віра моя завжди покойна казала: "Дочечко, якщо ти це хочеш, то воно буде". І ви знаєте, я завжди їй говорю. Ви знаєте, я не знаю, я бабушку Віру завжди вспоминаю, і от в мене таке чувство, що вона завжди коло мене. І я колись їй казала, вона тако приходить, вона ходила на базар, торгувала кабаковими сімочками, вона ставила в духовку і у піч, ну, печі, ну, плита і так духовка є, печурка називалась. І в неї такий був круглий чорний противень, і вона туди кабакові сімочки ставила, і вона їх жерла, в неї дуже продавали, вона продавала їх на стаканчик, кульочок, помню, Боже, з дому ці кульочки набирала. І приносить нам з Сашою ці леденці, конфетки. І обнімає мене, а в неї така на столі сахарничка біла з красними цвітками була і накривалась. І вона віти достала, так, хто хорошо поїв, одна конфета, хто друга. Кажу: "Ви Саші більше даєте конфет, ви його більше любите". Вона каже: "Він більше з'їв". А я кажу: "А ви знаєте, бабушка Віра, настане время, я привезу вам багато-багато шоколадних. Кажу, привезу вам багато-багато шоколадних конфет. А ще у мене буде машина. І я буду приїжджати, буду вас садити на переднє сидіння. І ви на базарчик ходити торгувати сімочками не будете, бо я буду все у вас купляти". А вона завжди обнімала мене, так сильно обійме мене Сашу і так от цілує завжди мене в головку, говорить: "Буде, дочечка, буде". І настало то время, коли є машина, коли я можу купити шоколадні конфеты, але нема бабушки Віри. Ви знаєте, я отак от бабушка, чи йду на кладбище, я завжди купляю шоколадні конфеты, вона дуже любила їх. Але ми колись купляли Гулівер, помните? Боже, це Гулівер ми купляли, це мама там приїхала з Одеси, продала м'ясо, послала в магазин. Ми цей Гулівер купляли завжди, да. І на машині я обіцяла. Ну, я знаю, що моя бабушка Віра, вона завжди з нами, тому що це наш ангел-охоронець. Так що таке сьогодні в мене, мої хороші, утро, йду я одіваюся. Вам всім гарного дня, позитивного настрою. Так, мої красотульки, мої ріднульки, така в мене цибулинка вчорашня, в мене джинсики, ватничок. Ватничок, я вам казала, що я шапочкою брала, дівчатки, на сідьмому. До речі, дівчатка, він іде на велюрі, він іде дуже-дуже-дуже теплий. І ви знаєте, от я тільки похолодає, да?
Я одіваю майку. Я ж взагалі майки раніше не носила. А потім я хочу вам сказати, мені треба, щоб рука була взагалі, вона, от мені треба, щоб один світерок був. Але головне, щоб нам не було холодно в спинку. Купила на привозі 10 маєчок собі, чорних і білих, і все, і байдуженько, і воно хорошо в спинку тепленько. Так що, мої красотулі, батник дуже класний, він дуже теплий, дівчатка, він на велюрі йде. У мене є два білих, два чорних, і дві шапочки, дві білі, дві чорні. Ну, буду вдівати їх теж. Так, волосики поки сюди заклала байдуженько, зараз жилеточку одіну, кросовочки озую і з правої ножки вийду і пойду на роботу. Время 6:09, темно, але на дворі холодно, бо я відкрила двері, на дворі дуже холодно, мої хороші. Ну все вже, вже осінь. Так, мої рідненькі, капуста. Стой трошки. На дворі холодно сьогодні, але тим більше сьогодні їду в Яремчу, там взагалі холодно. Там набагато холодніше, так що така в мене цибулиночка, мої дівчатка. Таке все, знаєте, саме головне, всегда казала, щоб нам було удобно і комфортно. І очки на голові, ну, понімаєте, вдруг сонце засвіте, а нам, дівчатка, щуритися треба, щоб не було морщинок, знаєте. Так що, мої ріднулечки, отакий ватничок ви можете купити, я вже вам казала, дівчинки на сідьмому, джинсиків, наших хлопчиків на привозі. Курточки, і курточки є і у дівчатки на сідьмому, і у наших хлопчиків на привозі, тому що вони є різні, дівчатка. Є короткі, є длинні. У мене є і коротка, є длинна. Саме головне, мої ріднулі, вам гарного настрою, позитивного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Так, мої ріднулечки, мої хлопчики та дівчатка, 6:17. Уже петушки співають і маршрутки їздять. Да, вони нам кажуть: добрий ранок, гарний ранок. Саме головне, ви знаєте, проснутися з гарним настроєм. Не буває щось таке присниться, допустим, да, і встаєш, і на тако на душі трошки дискомфорт. Та ви не хвилюйтеся. Ідіть на кухню, все одно йдете робити каву собі або хоча б попити стакан води. Відкрили в крані воду і говорите: куди ніч, туди і сон. Присіли на свою красиву попочку, підняли дві свої очаровательні ножки, праву ножку опустили і сказали: все буде добре. Глоточок холодної водички, він творить чудеса. Так що, мої ріднулі, я теж їду вже на роботу, тому що зараз бігом поробимо ролики, там товар прийшов, там і корочка прийшла. Десь у 8:30 Костік з Танюшкою приїде, Костік з Танюшкою приїде, а Світулечка уїде. Так що, мої ріднулечки, не хвилюйтеся. У нас все відкрито, ми працюємо, у нас все добре. Дівчинка мені щас пише: Світуля, ви перед ними не оправдовуйтесь, вони цього не стоять. Ви знаєте, ще років 2-3 назад я оправдовувалась. А зараз я просто одне не можу поняти, яка людині разниця, що в кого є. От мені, допустим, мені байдуже, хто що в кого є. Я дивлюсь, що є в мене і як у мене.
Ну, яка різниця? Ой, доробилася, ой, до то. А чого ви так за мене переживаєте? Ви переживаєте? Доробилася, не доробилася. Ви ж все бачите, ви не хвилюйтеся, магазин в Яремчі працює. Просто Танюшка вчора поїхала на поїзд. Сьогодні він буде закритий, дівчатка, хлопчики. Сьогодні вівторок, магазин буде закритий, тому що я туди сьогодні тільки їду. А завтра, будь ласка, магазин буде працювати. З 8 години до 6 приходьте. У нас такий асортимент, як і в Одесі, так і в Яремчі. Людочки, схаменіться. Просто схаменіться. Ви знаєте, ця желчь, вона скоро з'їсть вас, мої хороші. Ну, то, що про нас ви говорите, ми тільки далі йдемо, понімаєте? Далі. Ви нам піднімаєте рейтинг, ви про нас говорите, ви про нас пишете коментарі. Це хорошо. Я вам ще раз кажу, я раніше на це все реагувала. Я зараз прочитала, просто ви знаєте, я на це все дивлюся, мені вас жалко, люди мої, вас жалко. Ваша желчь вас скоро задуше, вона з'їсть вас знутрі. Не треба дивитися на мене, будьте лучші мене, будьте успішніші, будьте добріші. В моєму житті мені ніхто нічого не дав. Все, що в мене є, воно все зароблено мозгами цими і цими руками. Я це завжди буду говорити. Якщо людина щось хоче і стремиться, то це буде. Колись я бабушці Вірі покойній казала, у мене буде машина, я буду вас катати на передньому сидінні. Да, у мене є машина, але в мене нема бабушки Віри. Поймете, яка завжди зі мною в душі. Я знаю, що вона мене охороняє. Так що, мої люди, саме головне в нашому житті – здоров'я, щоб закінчилася війна. Вот що основне, щоб ви були здорові, понімаєте? А це все воно є, було і буде. Запомніть раз і навсегда. Так, одним словом, мої хорошенькі, в 6:21 я вже буду виїжджати на роботу. Я вас всіх дуже обіймаю, цілюваю і самого гарного настрою вам бажаю. Ви знаєте, що від вашого настрою залежить весь ваш день. От якщо ви собі встали і понімаєте, що все буде хорошо, побачите, у вас цей день пролетить так, що ви навіть не поймете як. Ще раз, дівчатка, от дівчинка, мені є одна і та сама дівчинка, вона хоче щось відкрити і боїться. Як це зробити? А я вам розказую. Встали, пішли, орендували приміщення, заплатили оренду і починаєте працювати. Ви цього хочете, ви вже мені пишете місяць: «Наталочка, все, я надіюсь, що через неділю я побачу в Інстаграмі, в Тіктокі відкриття». Будете по 150 роликів, пойміть, поки ви самі себе не покажете, поки самі ви себе не зробите, вас ні Базаренко, ні друга, ні третя не розкруте. Вас можуть показати, про вас можуть розказати. Це одне. Но вести себе, свій блог, ви потрібні самі. Открили свій салон. Добрий ранок, ми відкриті, ми робимо ту-ту-ту-ту-ту. Все. Я просто вам одне хочу сказати, мене ніхто не крутив. Я ніколи не казала там, прорекламіруйте мене, розкажіть про мене щось. Я ніколи в житті не казала, поставте мені лайки. От я є я. Кому я нравлюся, на мене підпишешся. Кому не нравлюся, на мене не підпишешся, пройду далі, заблокують, скажуть, вона мені надоїла. Але одне хочу вам сказати. То, що вас прорекламують, це, да, це вам плюс, хороший плюс. Но Ви думаєте, що якщо про вас розказали і ви сіли ногу на ногу, нічого не будете робити? Ні, мої рідні. От я вчора посчитала, у мене вийшло вчора 112 роликів. 112 роликів. Я коли роблю там, допустим, було таке, що я не знаю, щось було, у мене було в день 10 роликів, і що вони там мали мільйонів просмотрів. А у мене 112, хтось дивиться, хтось не дивиться. Я ніколи не ганяюсь за просмотрами, за лайками, чесно. Мені головне, знаєте, що от для чого у мене мій блог? Це моя робота. 99%, дівчатка, хлопчики, роботи у нас з Тіктока, з Інстаграма. Так що давайте, собирайтеся по газам, і все у вас буде добре. I love you. Так, мої красотулі, я ж з собою шапочку взяла. Я взяла і чорну, і білу. Я ж їду сьогодні в Яремче. До цієї шапочки це воно не комплектом, це ви можете підібрати собі, там вони є. До цього батника йдуть носочки, високі, теж тепленькі. Батничок іде на велюрові. Дівчатка, він дуже теплий, дуже удобний. Я маєчку вділа, батник, все. Значить так, батничок ви їдьте на сьомий купляєте, або заказали в інтернеті, боже, це взагалі. А джинсики це на наш Привоз, ви розумієте, прийшли, рибульку заказали, поки вам рибулечку чистять, ви собі вділися, і жилеточку оділи, і батничок оділи, і світерочок оділи, і джинси, і юбочку, абсолютно все. Хлопчики вас тако привітають, цукерочками угостять, бажання ви собі загадаєте, і все у вас буде I love you. Саме головне, мої хороші, вам повинно бути тепленько, комфортно і удобно. А я б, звісно, цю шапочку вділа, але в мене очочки. Мені нравится вона, ну правда нравится. Да, звісно, некоторым девочкам не понравилось, але ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнений, нічого. Не все ж бути гладко, правильно?